Наступила зима. Прийшов перший зимовий місяць, грудень. Зимою все біле-біле навкруги. Випадає білий сніг і лягає на дерева, на землю. Зимою приходить до нас дівчинка. Дивіться, ось яка. Звати її, пам'ятаєте як? Снігуронька. Що вона тримає в ручках? Так, сніжинку. Я покажу вам зараз, як зробити сніжинку із паличок. Ну, із любих. Я взяла математичні. Дивіться, я вам покажу. Одна, друга. Рівненько, бачите, так. Потім праворуч ставимо паличку та ліворуч. Ось у нас вийшла. Ось у нас вийшла сніжинка, ми її прикрасимо, щоб вона була у нас пухнастенька. Дивіться, між основними паличками ми ще поставимо вверху, внизу, між паличками ще по одній, бачите? І у нас вийшла пухнаста, ось така гарна сніжинка. І ще раз я зроблю вам сніжинку різнокольорову. Я візьму палички червоні та жовті. Дивіться, ми викладаємо основний хрестик такий. Ось так і ось так. І прикрасимо, щоб у нас сніжиночка була пухнаста. Жовті палички у мене. Одна, дві, бачите, ми між червоними жовті палички. Дивіться, у нас вийшло дві сніжинки. Одна яка синя, а друга різнокольорова, червона і жовта. Спробуйте і ви зробіть з мамою або татом такі сніжинки. На все добре, дітки!